Крила розправити. Поспіхом, вигуком, зойком цей місяць минув. Вітер зрива з перехожих розстібнутий одяг. Кришиться ночі удосвіта, кава стриножує сум, тиша прозора, що чути лиш серце і подих. Я не встигаю за сонцем, за часом, за світом. Хтось ніби крутить годинник безладно і дико. Хочеться душу свою уквічать, оживити, зігріти, крила розправити, вільно, нестримно летіти.